Міцна П П О і результативне знищення ворожої техніки. У ніч на двадцять четверте жовтня наші захисники у трьох областях знищили всі шість дронів, якими ворог атакував Україну, а також ракету Х п'ятдесят дев'ять над Дніпропетровщиною. Водночас там же росіяни пошкодили інфраструктурний об'єкт і кілька приватних будинків. Попередньо постраждалих немає. Двоє загиблих і шестеро поранених у Херсонській області, яку рашисти обстріляли більше за сотню разів. На Харківщині також четверо поранених у селищі Борова. На тлі обстрілів майже усіх регіонів України у прифронтовій зоні військові відчувають, що ворога стає менше. Про це повідомив командир одного з підрозділів Зе Ес У Денис Ярославський. За його словами, війська Ер Еф намагаються відбити Куп'янськ-Вузловий.
Зараз ми знаходимося на Куп'янському напрямку. Ворог намагається штурмувати нас цілодобово, тобто спроби штурмів не зупиняються. Він намагається відбити Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно стратегічна розв'язка.
На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію, проте успіху немає.
Той ресурс, який використовується, він був розрахований на якусь швидку таку ура-перемогу, дуже швидкий ефект. Тобто не розраховувалось все ретельно. І зараз росіяни продовжують цей наступ, витрачаючи велику кількість ресурсу, якого забирають з інших плацдармів. Наприклад, того ж самого Луганського плацдарму. Вони забрали двадцять першого Ем Ес Бе Ер під Авдіївку. Зараз вони будуть тягнути ще територіальні війська і так далі, таке інше. Тобто вони діють як і з Бахмутом. Вони побачили там якесь собі вікно можливостей, що вони можуть оточити Авдіївку, але вони цього не зробили.
Останньої доби українські військові на Донецькому напрямку знищили дороговартісну техніку ворога, а саме радіолокаційний комплекс розвідки і контролю стрільби «Зоопарк-один» вартістю десять мільйонів доларів, а також систему «Сонцепьок» разом із боєкомплектом, яка коштує п'ятнадцять мільйонів доларів. У Генштабі Зе Ес У кажуть, на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, а також проводить активну диверсійну діяльність.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили всі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
Анна Чешук, новини тридцять третій канал.